Якщо можна.
На побережжі. Один в Лазурному, один в Скадовську. І зробимо зараз все для того, щоб це надалі продовжено. У нас сьогодні практично 90 уже відсотків місць відпочинку, особливо оздоровчих таборів, мають сьогодні державний реєстр. І це досить важливо, тому що є такі місця, де ця цифра досить низька. І якщо ми сьогодні говоримо, що ми оздоровлюємо десь 70% уже, то нам приводили приклад, що області західні від 7 до 15. Але то ми ставимо собі планку, щоб ми могли оздоровити 90% дітей. Знаєте, якщо дитина сьогодні хоч би побуде, і ми всі це знаємо з родин своїх, хоч би 2 неділі на морі, або вона дихає сосновим повітрям, то це вже успіх тому, що дитина буде на 50% менше хворіти. Сьогодні говоримо, звичайно, ми і про те, щоб відкрити, знаєте, якийсь, думаємо зараз, де це зробити. І, напевно, будемо десь в Скадовську шукати один з таборів оздоровчих, щоб відкрити спеціальний оздоровчий табір для дітей сьогодні сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, можливо, для дітей із малозабезпечених сімей. І навіть сьогодні проробляємо програму, що, можливо, це буде, знаєте, якийсь комплекс відпочинку, оздоровлення разом навіть з батьками. Те, що сьогодні Скадовськ має статус державної здравниці, після того, як там відкрили дельфінарій, звичайно, популярність цього регіону росте. Там голова районної державної адміністрації піклується про ці питання. Він взагалі з повагою відноситься до освіти, до дітей, з увагою, з повагою відноситься Устінов Єгор Олександрович. І я думаю, що раз уже там державний курорт у нас, скажімо так, то, можливо, ми будемо, є у нас напрацювання на базі одного чи з інтернатів, чи з оздоровчого комплексу, зробити такий гарний оздоровчий центр, от якраз для тих дітей, про яких ви говорите. Ну, а я вам скажу, що взагалі і раніше до надання статусу державного курорту Скадовськ і Генічеськ у нас завжди були в сфері такої уваги. Я вважаю, що і після того, як в нас почав і туризм розвиватися все більш активно на Херсонщині, У нас, по великому рахунку, сьогодні сказати, що є ВІП-відпочинок, я не скажу, що він є ВІП. Мені здається, що у нас більше область налаштована.
Але у нас є найголовніше, у нас є те повітря, заради якого привозять дітей сюди.
Ну, дітей, так я ж і хотіла вам сказати, що у нас якраз, я вважаю, що ми чим такі привабливі, тим, що сьогодні можна приїхати сюди на сімейний відпочинок і приїхати сюди на дитяче оздоровлення. І це багато значить. І повірте, що кошти у нас тут значно менші, ніж в других регіонах України, що стосується сімейного і дитячого відпочинку.
Ну, але я думаю, якщо ми підтягнемо умови проживання до належного рівня, нам за це лише подякують. Хочу згадати про ще одну подію. Це подія, яка відбувалася минулого місяця, але відбувалася вона в Україні на всеукраїнському рівні. Я маю на увазі спортивний конгрес України, на якому ви були присутні. Що можна розказати цікавого от жителям Херсонщини про цей конгрес, оскільки я не думаю, що всі відомі, всі знайомі з тим, що відбувалося під час спортивного конгресу?
Звичайно, я вам скажу, що подія була унікальна. Третій всеукраїнський спортивний конгрес, він проводився за участю президента України Віктора Федоровича Януковича і проводився за його ініціативою. Практично були представлені всі делегації всіх регіонів України. Від Херсонщини їздило 7 чоловік на чолі зі мною. Це їздили наші видатні тренери, це їздили наші видатні спортсмени і фахівці в сфері сьогодні виховання спортивного. Основна задача цього конгресу, завдання цього конгресу було це підвести підсумки спортивних надбань за останні роки. Ну і наша команда олімпійська, яка приїхала з 30-х Олімпійських ігор, вона приїхала з хорошими здобутками, і практично всі фіналісти, медалісти були на цьому конгресі представлені, мали можливість виступити. Участь приймав у конгресі як керівник нашого Олімпійського комітету України, так і Європейського українського і Європейського олімпійського комітету, і теж мав можливість виступити. Президент ставив завдання, яке він бачить розвиток спорту в найближчий час. І ви знаєте, було приємно, що в розумінні президента ми знову повертаємося до загального, по-перше, масового спорту, до відродження, відновлення спорту і фізичного виховання в школі, позашкільних навчальних закладах, про оснащення сьогодні тими необхідними спортивними знаряддями, про створення сьогодні і розширення баз як підготовки олімпійців, так і неолімпійських видів спорту. І З уст керівника департаменту спорту України прозвучало, знаєте, так стверджено, що програма, яка була запропонована сьогодні владою Херсонщини і підтримана президентом України, ми в тому році, наступному році, 2013-му, починаємо в Цюрупинську будувати великий спортивний сучасний комплекс, під який виділено 24 гектари землі для підготовки наших спортсменів з водних видів спорту. Це практично питання вирішено, воно буде закладатися під супроводом держави, буде закладатися в державне фінансування. Я вам скажу, що це буде величезна перемога, тому що це база буде спортивна, я так думаю, не тільки для Херсонщини, але тут будуть мати можливість тренуватися не тільки з України теж приїжджати, а ви теж розумієте, що це будуть теж і інвестиції, і кошти, і пізнавання нашого краю. Були поставлені, звичайно, чіткі задачі про збереження дитячо-юнацьких спортивних закладів, позашкільних спортивних закладів і, звичайно, розширенню тої бази, яка сьогодні є. Я вам приведу приклад, наприклад, що у нас сьогодні оздоровчою, спортивно-оздоровчою діяльністю, якщо взяти всі напрямки, займається в області десь біля 120 тисяч чоловік. Але я думаю, що зараз це не все пораховано, тому що, я скажу чому, що в силу різних причин в кожній заможній, скажімо, сім'ї є міні-спортзал вдома. Є там, знаєте, десь маленькі фітнес-зали якісь, і там теж займаються оздоровчими видами спорту чи фізичного такого навантаження. То це, я думаю, все-таки для нашої області це не все пораховано. Тому що якщо взяти цю цифру, то я думаю, що це десь тільки половина, тисяч 80-90 займається в школах. А доросле населення теж займається юнацьке. Тому зараз ми все будемо робити для того, щоб ті надбання, які на Херсонщині є, а вони є досить значимі, тому що тільки з року в рік наші спортсмени постійно приймають участь в олімпійських змаганнях, і в цьому році 10 чоловік приймали участь у змаганнях. Ми будемо робити все, щоб Херсонщині теж повертати олімпійську славу.
Ну, про центр, я думаю, що це приємна новина для багатьох. Я думаю, що втілення такого задуму будуть чекати дуже багато людей. Я хочу згадати про ще одну подію, між іншим, якою вже прославилася Херсонщина, це Всеукраїнський фестиваль патріотичної пісні «Оберіг». Давайте ми пригадаємо, як відбувалося це цього року, і потім вже повернемося до нашої студії, до нашої розмови.
Щороку творчий потенціал фестивалю зростає, учасників стає більше, а репертуар цікавіше. Фестиваль «Оберіг» по-своєму унікальний. Участь в ньому беруть люди різні – і за віком, і за професією.
Это огромное значение, особенно для молодежи.
Я хочу, чтобы моя песня дала людям понять, что надо помнить и уважать тех людей, которые защитили нашу страну от фашизма, от той жестокости.
Цього року в творчому змаганні взяли участь близько 100 учасників. Тема хореографічних постановок, пісень та віршів незмінна, адже конкурс присвячений 68-й річниці визволення України від фашистських загарбників.
10-й ювілейний конкурс-фестиваль військово-патріотичної творчості «Оберіг», присвячений 68-й річниці з дня визволення України від фашистських загарбників, завершився урочистим гала-концертом, який відбувся у Херсонському палаці молоді та студентів. На захід завітали почесні гості, учасники війни. Виховання моральності та патріотизму у молодшого покоління – головна мета цього фестивалю.
Для молоді і взагалі для населення це має досить велике виховне значення, це має високе духовне значення, це має високе патріотичне значення велике. Тому що прикладом тих людей, яких ми бачимо, ми сьогодні виховуємо взагалі населення. І особливо я задоволена тим, що ми виховуємо наше молоде покоління, наше підростаюче покоління.
Фестиваль військово-патріотичної творчості «Оберіг» набув широкої популярності. За 10 років у конкурсі змагалися не тільки представники з України, а й з Білорусі, Литви, Росії. Завдяки таким заходам представники молодого покоління дізнаються про подвиги героїв війни. Всеукраїнський конкурс-фестиваль військово-патріотичної творчості «Оберіг» був заснований за ініціативи управління у справах сім'ї, молоді та спорту Херсонської облдержадміністрації, Української спілки ветеранів Афганістану та інших організацій з метою виховати патріотичні почуття до України, національної культури і мистецтва, поваги до захисників вітчизни, а також щоб виявити талановитих виконавців сучасних військово-патріотичних пісень і танців.
Многие ансамбли исполняют те песни, которые рождены на территории Афганистана, потом написаны здесь уже, для того, чтобы память о тех людях, о тех солдатах и офицерах, которые принимали участие в необъявленной войне, ну, осталась. Вот. Хочу сказать, что это один из немногих фестивалей патриотической песни у нас на Украине.
На гала-концерті виступили найкращі співочі та танцювальні колективи, які представили гостям номери військово-патріотичного спрямування. Володарем цьогорічного гран-прі став народний театр танцю «Віночок».
Ми повертаємося до нашої розмови. Я нагадаю, що долучатися до розмови можуть і глядачі за допомогою телефону 22 48 02. Телефон працює протягом прямого ефіру. Ганна Олександрівна, фестиваль існує вже скільки років? Здавалося б, ну вже хто хотів, вже кожен міг проявити свої таланти, і тим не менше, організатори фестивалю кажуть, що з кожним роком стає все більше і більше бажаючих взяти участь у цьому конкурсі.
Я вам скажу, що І це досить радісно. Дійсно, в цьому році це був 10-й ювілейний фестиваль. Кожний рік цей фестиваль присвячується визволенню України від німецько-фашистських загарбників. В цьому році це була 68-ма річниця. І на відбірковому етапі взяли участь абсолютно всі країни, які входили на відбірковому етапі, які входили раніше до бувшого Радянського Союзу.
До складу Радянського Союзу.
Да. 200 чоловік виконавців взяли на слідуючому відбірковому етапі участь. І до нас вже приїхали сюди, на Херсонщину, із 6 областей, а саме з Харкова, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя, Вінниці та Автономної Республіки Крим. Також були представники Росії і були представники Прибалтики. Вони вже були з своїми програмами, знаєте, з тими піснями і номерами, які пройшли на відбірковому етапі. До цього була організована виставка малюнків дітей різного віку, в якій взяли участь теж біля 300 діточок. Ви знаєте, це наскільки були малюнки дітей. Мені здається, що вони жили і в тому часі, і живуть зараз, і будуть в майбутньому жити. Мабуть, у кожній цій сім'ї був або бабуся, або дідусь, або батьки, які дійсно в патріотичному напрямку виховують своїх дітей. І я скажу вам, що наші воїни-інтернаціоналісти згуртовані наскільки і наскільки патріотично передають сьогодні молоді те, що вони вміли, те, що вони бачили і від чого хочуть застерегти. Коли я була в залі, уже на заключному етапі фестивалю підведенні підсумків, то, ви знаєте, в залі Палацу культури молоді були присутні від трьохрічного віку до досить-досить дорослого віку. І як сприймалися от фіналісти-конкурсанти, і як сприймалися виступи тих, хто брав участь у фестивалі, то це говорить про те, що, по-перше, є дійсно патріотичне виховання, воно є. По-друге, є зв'язок поколінь. Є люди, які мають пам'ять, і пам'ятають, і вивчають історію, і хочуть зберегти цю історію. Ось в цьому, якщо хочете, ізюминка цього фестивалю. І ось такі фестивалі дійсно треба проводити.
Наступного року також буде обов'язково.
Буде обов'язково, да.
Ну, а хочеться ще про одну подію згадати. Це відкриття митного терміналу у Цюрупинську. Давайте ми пригадаємо, як це відбувалося, а про значення цього терміналу вже поговоримо згодом.
Відкриття нового митного поста «Херсон Центральний» та місця доставки товарів товариства «Транзит Юг» безумовно знакова подія у розвитку зовнішньоекономічної діяльності південного регіону. А для Херсонської митниці це суттєвий крок у напрямку європейських стандартів здійснення митних формальностей. Пропускна спроможність терміналу – 100 автотранспортних засобів одночасно. На терміналі вантажоодержувачам та вантажовідправникам надаватиметься увесь комплекс послуг, включаючи послуги контролюючих органів, СЕС, екологічного контролю та інших, за принципом єдиного вікна. Також на терміналі розташовано представництво торгово-промислової палати в Херсонській області. Загальна площа терміналу понад 20 тисяч квадратних метрів, є три склади та крита оглядова рампа. Термінал також має на меті значно зменшити автомобільне навантаження на місто.
Сьогодні ми відкриваємо форпост економічної внутрішньої безпеки нашої держави на Херсонщині. Це термінал нашої митниці. Це один із сучасніших терміналів в нашій Україні в умовах таких регіонів областей, якою є Херсонська область.
Этот таможенный терминал значительно ускорит оформление таможенных грузов. Этот таможенный терминал даст возможность всем контролирующим службам осуществлять быстрый контроль за грузами, которые поступают на территорию Украины и которые от нас с вами уезжают.
На урочистій церемонії відкриття було присутньо чимало поважних гостей. Почесне право перерізати стрічку було надано заступнику голови Херсонської обласної державної адміністрації Ганні Пономаренко, начальнику Херсонської митниці Віталію Булюку та директору товариства «Транзит Юг» Дмитру Килимчуку. Після урочистостей була проведена екскурсія територією пункту доставки товарів та місця розташування митного поста «Херсон Центральний». Також гості і журналісти мали можливість поспілкуватися з кінологічними командами та працівниками митного поста.
Отже, про значення цього нового терміналу хочеться почути з ваших вуст. От, на вашу думку, що для кого насамперед принесе переваги?
Ви знаєте, цей термінал буде мати досить багато користі для області і для її іміджу, а саме головне, він буде мати багато переваг сьогодні для тих, хто хоче вчасно, якісно і, знаєте, з точки зору права швидко транспортувати грузи, і для жителів Херсонщини він буде мати велику перевагу. Поясню чому. Сьогодні наша центральна митниця пропускала десь за рік біля 12 тисяч великовантажних машин, які ми з вами бачили. Всі вони йшли майже через центр міста.
Ми розуміємо, що це і дороги, це і екологія, і вже будемо говорити наслідки. Цей термінал, який в цьому році вже пройшло біля 9 тисяч машин. Цей термінал, який відкритий, по-перше, він обладнаний сучасною технологією і дійсно